Свіжий по рокам автомобіль, доволі економічний в обслуговуванні і, що саме цікаве, повноцінний джип-кросовер. Це в нас Ford Edge дві тисячі вісімнадцятого року. Дивись. По комплектації нас зустрічає безключовий доступ і пароль на двері, повний електропакет і кремовий текстильний салон. Вигляд реально, е, класна комбінація чорного і кремового, плюс, е, світлий колір автомобіля. До цього, нагадую, в нас є автосвітло, автодощ, повний мультируль. Автомобіль заводиться і глушиться з кнопочки, і в нас всього сто дві тисячі пробігу. Цей автомобіль реально непоганий. До цього вже власник установив у нас мультимедію Android з CarPlay і задньою камерою. Кліматична установка у нас і так була присутня в базі. До цього електроручник у нас так само присутній. В принципі, об'єму багажного відділення так само вистачає. Тут дуже багато пространства, сюди можна покласти все, що завгодно. Що ми маємо за суму шістнадцять з половиною тисяч доларів? Це в нас новітній дизайн автомобіля, вісімнадцятий рік, свіжий по рокам, два і нуль EcoBoost з пробігом всього сто дві тисячі кілометрів і передній привід для того, щоб, е, повсякденно їздити з економією. Тому приїжджай в автосалончик Рокарс, е, ми тобі проведемо тест-драйв і ти зможеш придбати цей автомобіль.